Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая. Ну, мабуть, ми на цьому завершимо, тому що я вже втомилася, <laughs> поки збиралась, готувалась, писала текст для відео. Ну, мабуть, на цьому все. Ні, друзі, тому що ми з вами хочемо ставати кращими, розвиватись, побороти якісь свої негативні звички. Тому продовжуйте дивитись це відео, ми поговоримо з вами про причини, чому ми не завершимо справи до кінця, і ви познайомитесь із дієвими порадами, які допоможуть вам доходити до фінішу, дійсно завершувати справи і пишатись собою. Незавершені справи – це те, як твердять психологи, ми тримаємо у своїй пам'яті набагато частіше, ніж те, що ми дійсно завершили. Причинами того, що ми кидаємо якісь справи на півдорозі, це може бути не лише якісь такі важливі для нас завдання по роботі чи по навчанню, а це може бути і просто якісь побутові справи, прибирання, чи то ж миття посуду. Це й стосується розваг. Коли ви, наприклад, почали щось для душі робити, і однією із причин є те, що втрачається інтерес. Вам стає нудно, і ви не розумієте, для чого це продовжувати, і просто кидаєте. Але погодьтеся, буває таке, що ми робимо те, що нам не подобається, те, що нам не цікаво, але ми дійсно бачимо у цьому користь, у цьому результат, або, наприклад, це є нашою роботою. Тобто, що ми робимо те, що нам не зовсім цікаво, але ми це робимо, тому що у нас є якась мета. Тобто ми робимо це для чогось. Так само з інтересом стосовно якихось ваших хатніх справ, наприклад, якщо вам не цікаво прасувати одяг, не цікаво мити посуд, але ми робимо це, тому що ми знаємо, для чого ми це робимо. Також однією із причин є відсутність самодисципліни. Буває таке, що ми не можемо себе контролювати, і дійсно, коли нам щось не подобається, або у нас щось не виходить, або нам просто стало нудно, і ми це кидаємо. А самодисципліна – це та штука, яка отак тримає нас сильно в руках і каже нам «давай, давай, зроби це до кінця». Так, однією з причин є дійсно відсутність самодисципліни, або, можливо, у тебе її недостатньо. І трапляється так, що ти навіть не можеш додивитись, наприклад, якесь корисне відео до кінця, або навіть це відео до кінця, тому що в тебе з'являються якісь інші справи, або ти думаєш, ну це для мене не корисно, або це для мене не принесе результату. Тобто ти знову починаєш кидати щось на півдорозі. Але повір мені, ми поговоримо далі про поради і лайфхаки, які дійсно тобі допоможуть завершувати справи до кінця, які допоможуть тобі пишатися собою. Це одне із питань, на яке варто дати собі відповідь. Коли ви сідаєте виконувати якісь справи або робите якусь справу, Чи відключаєте ви телефон? Чи відключаєте ви сповіщення, наприклад, із Інстаграму, з Тіктоку, з різних соцмереж? Однією з причин, чому ми не доводимо справу до кінця, є те, що нас відволікають. Навіть про себе трапляється, що я, наприклад, чимось зайнята і дійсно пілікає телефон. Мені здається, що там дійсно дуже важливо, я починаю відволікатись, а виявляється, там просто хтось лайкнув моє фото, або хтось просто написав якийсь там «Привіт, як справи?», але я дійсно хочу бути сконцентрованою над своєю роботою, але це вже мене відволікло, і вже починається якийсь хаос, нерви, і дійсно буває таке, наприклад, ти вже переходиш у спілкування, в переписку з іншою людиною, забуваєш про цю справу, потім тобі важко буде до неї повернутися, з'являються інші справи, і тому ми не завершуємо її до кінця. За даними професора Глорії Марк, ми що три хвилини на щось відволікаємось. Це може бути також не лише телефон, це може бути, наприклад, ми у вікні щось побачили, якусь пташку, ми почули якісь звуки, тобто ми що три хвилини на щось відволікаємось. І саме самодисципліна допомагає нам від цього якби відмежуватись, дійсно концентруватись лише на тому, що у нас є. І, мабуть, одна із моїх улюблених причин – це те, що ми не робимо певні справи привабливими для нас. Чому ця причина моя улюблена? Тому що зазвичай це була одна із причин, чому я, наприклад, не могла завершити справи, тому що мені дійсно було якось некомфортно. Якщо це навчання, то ми можемо організувати біля себе якийсь красивий простір. Тобто дійсно повішати якісь картинки, зробити якийсь колаж, вимкнути якусь спокійну музику, якщо вам це допомагає концентруватися. Бо на Ютубі якесь відео, де я бачу, як хтось навчається, попри таке відчуття, ніби ти знаходишся вже в такому середовищі, де потрібно щось робити, бути якимось продуктивним, і це дійсно надихає і мотивує. Також це може бути якась така романтизація свого середовища, наприклад, поставити якусь свічку або якусь красиву лампу, красиві зошити, красиві ручки, красиві блокноти. Просто оточити себе дійсно приємними речами, з якими нам хочеться працювати, з якими нам хочеться щось робити. Якщо це, наприклад, прибирання, то увімкнути красиву музику, увімкнути музику, яка нам подобається, увімкнути, можливо, якусь аудіокнигу, увімкнути якийсь подкаст. Тому що, як говорив автор книги «Атомні звички» Джеймс Клір, однієї з найпопулярніших книг, що для того, щоб нам привити якусь звичку також до самодисципліни або ж просто до завершення якихось справ, нам потрібно дійсно зробити це приємним для нас. Це вже була така одненька порада, тому користуйтесь і переходимо далі до причин. Ще однією з причин, чому ми не завершимо справи, є те, що ми хочемо забагато і хочемо отримати найкращий результат, ідеальний, щоб у нас дійсно все вийшло. Трапляється, що ти, наприклад, ставиш перед собою завдання вивчити якийсь твір музичний, або написати, наприклад, курсову або якийсь реферат. Зробити найкращу курсову, зробити найкращий реферат, вивчити найкращий твір, найскладніший, щоб дійсно всі такі «Вау, ти такий молодець!»
Але це є певним перфекціонізмом, який нам заважає завершити наші справи до кінця, тому що буде траплятись так, що у нас буде щось не виходити, ми будемо спотикатись, ми будемо, наприклад, все ж таки шукати щось інше, ми будемо дійсно навіть зневірюватись у собі. І саме цей перфекціонізм, він на нас буде тиснути і нам типу казати, ти не зможеш, в тебе все рівно не вийде класно, в тебе не вийде шикарно, для чого тобі далі це робити? Мені здається, однією з найчастіших причин, чому ми не завершуємо справи, є те, що ми звикли їх відкладати. Тобто, коли ми щось почали, ми думаємо, потім завершу. Наприклад, кинули прання в пральну машинку і такі, ну, потім десь її увімкну, або вже, наприклад, машинка завершила своє прання, ви такі, та десь потім розвішу. Або, наприклад, ви почали мити посуд, вас хтось покликав, ви такі, та потім десь домию. І тому це вже є якесь накопичення наших певних завдань, які будуть згодом на нас давити, тому що ми, можливо, думаємо, що я так подовжу свій відпочинок. От якщо я зараз там це не завершу, то в мене буде більше часу на те, щоб відпочити. Хоча по факту у нас накопичується ще більше і більше і більше завдань, які ми не завершили, і ми не будемо відпочивати дійсно на сто відсотків, тому що ми будемо відчувати, що у нас є незавершені справи. Наступною причиною я б назвала Юлій Цезар. Тобто Юлій Цезар – це той, хто робив багато справ одночасно. І якщо ми робимо так само, у нас є десять справ, які ми одночасно розпочинаємо, то ми і не завжди можемо їх завершити всі. Наприклад, розпочали читати книгу, потім нам хтось зателефонував, що треба піти щось зробити, ми почали те робити. Потім ми згадали, що нам треба піти готувати обід, ми почали його готувати. Потім ми згадали, що у нас є ще якась справа не завершена, а ми ще хотіли подивитись фільм, а я ж хотів зробити те, зробити те, зробити те. І виходить протягом дня якийсь хаос. Нам здається, що ми є продуктивними, але насправді продуктивність полягає в тому, щоб дійсно завершити справу до кінця. Бувало у вас таке, що ви подивились, наприклад, якесь відео топ десять моїх цілей або топ сто цілей, топ сто завдань, які тобі треба зробити, і ти також їх собі ставиш, і ти, виходить, не виконуєш їх або не завершуєш справу до кінця. Тому що трапляється таке, що ти ставиш перед собою завдання, або ти ставиш перед собою цілі, ті, які дійсно тобі, можливо, і не потрібні. Тобто буває таке, що на нас дійсно впливає соціум, і ми якось думаємо, що нам треба бути такими класними, продуктивними, і ставимо перед собою ті цілі, завдання, які, можливо, ми не здатні завершити, ми не здатні зробити, тому що вони не є наші, тому що це не те, що ми дійсно хотіли. Ставимо ціль вивчити тисячу слів за місяць іноземної мови, Хоча по факту ми хочемо просто навчитись вільно володіти мовою. Ми хочемо навчитись спілкуватись. І тому, можливо, ми не вивчаємо ці слова або не доводимо цю справу до кінця, тому що наша ціль, вона трішки інша. І одним із страшних слів для нас є саме слово прокрастинація, коли ми думаємо, що це те, коли ти нічого не робиш. І ми не хочемо такими бути, і тому ми ставимо перед собою багато завдань, боячись цієї прокрастинації, тому що прокрастинатори – це якісь ліниві люди, ми не хочемо ними бути. І виходить так, що ми, наприклад, розпочинаємо щось, багато чого, і ми не завершимо справу до кінця. І в голові у нас вже виникає якийсь стереотип, що я та людина, яка не може завершити справу до кінця, тому я, можливо, і не буду багато чого розпочинати, або я не буду розпочинати те, що, можливо, мені цікаво, тому що в мене є так багато справ, які я вже розпочав, і я не зможу завершити щось до кінця. Хаос в голові, багато різних питань, які ми не можемо знайти відповіді. І це те, що може викликати у нас якусь постійну тривожність і навіть, можливо, якусь невпевненість в собі. Хоча насправді іноді просто потрібно дійсно заспокоїтись, зрозуміти якісь свої невеличкі цілі і рухатись відповідно до них. І зараз ми вже з вами перейдемо до дійсно дієвих порад. Отож зараз я з вами поділюся дієвими порадами від психологів, також поділюся порадами, які дійсно допомогли мені завершити справу до кінця і дійсно розвинути у собі якусь певну самодисципліну. Розпочнемо із першої поради. Це вести нотатки, записи і нагадування. Для того, щоб нам завершити справу до кінця або дійсно зробити якийсь такий самоконтроль над собою, тому що самодисципліна – це є певний самоконтроль, нам варто вести ніби облік своїх справ, дійсно записувати те, що ми хочемо зробити. Це не має бути якийсь величезний список, це може бути одна справа на день або дві справи на день, або просто записати якісь величезні справи, які мають якийсь термін, тобто що вам треба виконати протягом місяця або протягом іншого якогось періоду. Потрібно записувати це в нагадуваннях. Наприклад, якщо у вас є якась справа, помити посуд, зробити прання, завершити якийсь реферат, то ви пишете це у нагадуваннях. Тобто в телефоні ви пишете нотатку, яка буде сповіщати вас час від часу, що вам потрібно зробити. Це сповіщення може бути у вас, наприклад, декілька разів на день, і це буде вам допомагати вам нагадувати про те, що було б добре, якби ти це зробив. І це дуже круто, коли ти, наприклад, це зробиш, можеш дійсно викреслити цю справу, що ти її зробив, і ти дійсно відчуєш величезне полегшення. От уявімо, ти починаєш складати пазли. У тебе є картинка, яку тобі треба завершити, тобто це твоя ціль. І ти, наприклад, хочеш зробити це за вечір або за два вечори. Ти починаєш складати, складати, і тобі, можливо, стає нудно, або тебе щось відволікає. І ти, звісно ж, не завершуєш цю справу, йдеш робити щось інше, забуваєш, лягаєш спати, потім такий, ой, та не буду це робити, я вже втомився, я вже не хочу, в мене нема бажання. І все, настає другий день, також, можливо, про це забуваєш.
А спробуй ще один лайфхак. Називається п'ять хвилин. Приділи цій незавершеній справі п'ять хвилин. Коли ми думаємо п'ять хвилин, то це дрібниці. Ти йдеш, наприклад, складаєш ті пазли п'ять хвилин, і ти вже радий від того, що ти це продовжуєш робити. Трапляється так, що тобі це подобається, наприклад, п'ять хвилин переростають у десять, у п'ятнадцять, і трапляється так, що ти вже майже завершив ту картинку з пазлів, і ти вже не можеш спокійно піти, наприклад, спати або робити якісь інші справи, тому що ти такий, ну, у мене залишилось ще зовсім трішечки, бо гаразд, я візьму і завершу, і ти просто береш і складаєш цю картинку до кінця. Тобто спробуй дійсно приділяти п'ять хвилин цій справі, яку ти не завершив. Якщо це було вчора, то сьогодні приділи їй хоча б п'ять хвилин свого часу. Наступною порадою є з'їж цю жабу. Брайан Трейсі називає цю пораду саме так – з'їж цю жабу, тому що тобі потрібно спершу зробити якусь неприємну справу для себе, а згодом вже більш приємну. Якщо у тебе є якісь завдання, наприклад, завершити якесь домашнє завдання, або зробити якусь хатню справу, зайнятися якимось хобі для душі, у тебе є ще плани подивитись серіал, піти прогулятись з подругами або з друзями, піти на вечірку, то спершу з'їж цю жабу. Зроби те, що для тебе є менш приємним, а згодом уже те, що для тебе є більш приємним. Тому що якщо ти спершу там подивишся серіал, то повірте мені, тебе це затягне, і ти просто не захочеш потім нічого робити, тому що тебе огорнув оцей комфорт, оцей відпочинок, і ти вже потім не захочеш з цього виходити, не захочеш виходити з цього комфорту, щоб дійсно йти і з'їдати цю жабу вже після того, як ти зробив щось приємне. Наступною порадою є порада від Мел Робінс, яка говорила про те, що у тебе є п'ять секунд, щоб розпочати цю справу. Коли ти розумієш силу п'ятисекундного рішення, і ти розумієш, що завжди маєш вибір від автопілоту до прийняття рішення, все в твоєму житті змінюється.
When you understand the power of a five-second decision, and you understand that you always have a choice to go from autopilot to decision maker, everything in your life will change.
Коли ти говориш собі п'ять, чотири, три, два, один, і все, ти береш і робиш. Чому п'ять секунд? Тому що у тебе не буде часу на роздуми. Робити це, не робити, а якщо я його не завершу, а якщо я його завершу, а якщо мені буде нецікаво, якщо мені це не сподобається. Коли ми думаємо про якісь відмовки, коли ми думаємо про те, які у нас ще є справи, ми не починаємо нічого і ми нічого не завершуємо. Тому дійсно просто спробуй почати. Це як лозунг у фірми Nike. Just do it. Просто візьми і зроби. Не думай про те, що а що буде, а якщо не буде. Просто візьми і зроби. Якщо вже трапилось таке, що ти дійсно вже привчаєш себе до того, щоб завершити якісь справи до кінця, то просто дотримуйся такого принципу, як не відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні.
Це дійсно дуже проста порада, але вона також мені дуже сильно допомагає. Трапляється таке, що в мене сьогодні, наприклад, дійсно дуже багато справ, і я, наприклад, дуже виснажена, але я бачу, що є якась одна справа, яку я не завершила, і я розумію, що, в принципі, вона може зайняти всього лише півгодини, але хочеться піти відпочити. Але я собі кажу, добре, я не відкладаю на завтра те, що можу зробити сьогодні, тому що я знаю, що завтра може трапитись якась непередбачувана ситуація, і я, наприклад, не зможу завершити цю справу. Зазвичай так стається, тобто, що світ такий непередбачуваний, що буває, трапиться якась цікава нагода, або, наприклад, якась цікава поїздка завтра, або навпаки на тебе зрушиться ще якась справа, яку, яку потрібно буде якось негайно вирішити. Допомагає думка про те, що завтра це інший день, я не знаю, що може бути завтра, а в мене є сьогодні, і я знаю, що у мене є сьогодні. Наступною порадою є закон Парето. Він означає, що двадцять відсотків докладених зусиль дорівнює вісімдесят відсотків результату. І як це можна використати в даному варіанті? Якщо у тебе є сто справ, які ти поставив перед собою, які тобі треба зробити, то викресли вісімдесят і залиш лише двадцять. Тому що, повір мені, багато буває справ, які дійсно тобі не потрібні, або які не є твоїми цілями, не є твоїми справами, а тому що хтось інший це робить, і ти думаєш, що тобі також потрібно це робити. І виокреми для себе двадцять найважливіших. Можливо, саме ці двадцять, вони принесуть тобі той колосальний результат, якого ти хочеш отримати. Наступна порада є від автора книги «Атомні звички» Джеймса Кліра, яка звучить як «Приділи цій справі дві хвилини».
I like to talk about the two-minute rule.
Мені подобається говорити про правило двох хвилин.
Um, and the idea here is that you want to downscale your habit until it only takes two minutes to do.
Ідея полягає в тому, щоб зменшити масштаб своєї звички. Для цього знадобиться лише дві хвилини.
So, for example, um, going for a run might be downscaled into just tying your running shoes.
Наприклад, пробіжка може бути менш масштабною, це всього лише зав'язування кросівок.
Or the idea is that we often optimize for the result, but instead we should optimize for the, the starting line, not the finish line.
Ідея така, ми часто зациклюємося на результаті, але замість цього ми повинні покращити стартову лінію, а не фінішну. Чому це корисно? Тому що це формує у тебе звичку завершувати справи до кінця. Наприклад, я б рекомендувала робити якісь справи, які займають у тебе дві хвилини. Для того, щоб дійсно виробити звичку. Ти прокидаєшся, і ти бачиш, що у тебе в кімнаті є якісь вазонки, які ти, наприклад, давно не поливав. Приділи цьому дві хвилини. Просто візьми, полий. Ти, наприклад, після сніданку, можливо, забуваєш часто помити після себе посуд. Дві хвилини. Це займає всього лише дві хвилини. Ти береш і миєш тарілочку, чашечку після себе. Це виховує тобі якусь результативність. Тобто, коли ти бачиш дійсно результат своїх дій, Це займає в тебе всього лише дві хвилини. Ти розумієш, що ти можеш, ти дійсно можеш завершити справи до кінця і бачити прекрасні наслідки своїх дій. Наступна порада є та, про яку я часто говорю у кожному своєму відео, мені здається, це те, що тобі потрібно знайти якесь оточення, в якому ти будеш розповідати про те, що ти щось починаєш, і вони будуть ніби як твоїми маленькими контролерами за тим, чи ти дійсно завершив цю справу до кінця. Наприклад, якщо ти хочеш вивчити десять слів іноземної мови там, за тиждень або за декілька днів, то розкажи це своїм друзям, своїм колегам, можливо, своєму керівнику, своєму хлопцю, своїй дівчині, щоб вони дійсно нагадували тобі час від часу. Ну і що ти там вже вивчив? Розкажи мені, що ти вивчив, поділися зі мною. Тобто це буде також як ніби живе нагадування тобі, що ну як, ти завершив, ти просунувся у цій справі. Це така як дисципліна в обличчі іншої людини, яка буде нас дійсно підтримувати і підштовхувати до завершення своїх справ. І саме останньою порадою буде винагорода. Тобто це дійсно те, що нас стимулює, це те, що нам допомагає отримати бажане. Наприклад, якщо ти завершив якусь справу до кінця, то зроби щось приємне для себе. Це може бути щось елементарне, випити просто чашечку кави в спокійній обстановці. Або, наприклад, коли ти бачиш, що в тебе є чиста кімната, чистий будинок, який ти сам прибрав, дійсно завершив цю справу до кінця, то ти можеш спокійно подивитися, наприклад, якийсь серіал або якийсь фільм, і ти дивишся і такий думаєш: вау, от як це круто, який я молодець, що я зумів це завершити до кінця, і ти дійсно бачиш результат своїх дій. От вибери те, що дійсно приносить тобі задоволення. Це може бути якась елементарна дрібничка, але не забувай дійсно винагороджувати себе, тому що ти є дійсно молодець. Ну і що ж, друзі, додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, ви завершили одну із справ. Я вас вітаю, ви завершили. Можете поставити галочку, що ви дійсно подивились якесь корисне відео, яке вам допоможе розвиватись, ставати кращими і дійсно навчитись завершувати справи до кінця, пишатися собою. Тому що ми це робимо для себе, ми хочемо дійсно ставати кращими і розуміти, що ми дійсно чогось досягаємо, і ми стаємо на крок ближчими до того, ким ми себе дійсно бачимо і ким ми дійсно хочемо бути. Отож, друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю вам багато натхнення, енергії, мотивації, щастя, хороших корисних відео. Пишіть в коментарях, яка порада для вас дійсно була цікавою або новою. І побачимось з вами зовсім скоро у новому відео. Па-па!